Друзі, вітаю! Маю такого знову красення на продаж. Це Renault Master, 21 рік, 2.3 дизель, 150 кінських сил з автоматичною коробкою передач. Автомобіль тільки приїхав, по ньому по кузову технічно нічого не робилось, він в бездоганному стані. Покажу вам його ззовні. Дуже гарний стан автомобіля. Дивіться на капот. Капот не посічений, без сколів, без царапин. Зразу вам покажу його приборчиком. 109 мікрон. Є передня камера тут. Він має 360, плюс видно всі мертві зони. Автомобіль вантаж не возив. Це вони є з Ікеї. Так, 92. Вибачте за шум, тому що їздять автомобілі попри дорогу. 93. Дзеркало, як ви бачите, він має мертві зони. Також є бризговички на передніх колесах. Ну, автомобіль виглядає дуже класно. Він просто великий, його трохи важко зняти, але я вам покажу детально. Спойлер не побитий, не посічений. Також тут окремо є акумулятор для гідроборта. Всі клеми змазані мідною смазочкою, нічого там не ржавіє. Будка в ідеалі. Також ви бачите, зверху є камера. Коли ви бачите завжди машину по кругу, коли їдете, коли включаєте поворот, воно вам приближує цю сторону, на яку ви включили поворотом. Також диски не фарбувалися, резина ще в непоганому стані. Тут нічого не крутилось, він без косметики. Ну, реально дуже рідко буває такий автомобіль комерційний, що був настільки збережений. Так, покажу вам ще 93, 100, 100 дуже часто бувають побиті боки. 93, 80, 73, 82, 105, 81. Арочка теж ціленька. Пройдемося по рамі. Рама також в гарному стані. В нього є одна ресора, тому що він вантажі не возив. Пневми не було, звичайно, його ніхто не перегружав. Ззаді бризговички і підкрильники є. По гідроборту циліндри не течуть, шланги теж. Це сама вища буде, яка буває. Також є ззаді камера.
По правій стороні також все ціленьке. Задні шини також ще в непоганому стані. Я вже говорив, є бризговички з підкрильниками, болота не буде накидати. Будка в ідеалі, також ви бачите, зверху є камера. Будка не знищена, тому що це була мебельна машина. Вони возили меблі з Ікеї. Ну, там максимум дивани якісь. Ну, груз вона не возила. Гідроборт виробника Зепро. Будка виробник Данія. Також по правій стороні все дуже гарно виглядає. Зараз вам покажу приборчиком. 93, 93, 93, 88, 95, 87, 87, 94, 85, 74, 95, 80. Без єдиного підкрасу. Для комерційного транспорту це дуже рідкість велика. Так, пороги не витерті. Карти дверні в дуже гарному стані. Сидіння теж не витерті тут. Покажу вам зразу по сервісній історії. Є всі акти, що робилося. Так. Дивіться, останній сервіс був у 23-го році 147 тисяч. Автомобіль потрібно обслужити, це масло, фільтр паливний поміняти. Ну, це не такі великі витрати, це $100, але ви будете мати обслужений автомобіль. Так, зараз покажу вам з лівої сторони. Карти теж не побиті.
Тут все не вишморгано, поріг не потертий. Сидіння, дивіться, ми сидіння не перешивали, сидіння збережному. Тут є маленька невеличка дирочка, але це, як то кажуть, ноль. Так, тут включається гідроборт, коли автомобіль загружений, ви нажимаєте КГ, щоб він знав, що він загружений. Так, руль, він як в нового автомобіля. Руль не перешивався, ви бачите, він в своєму заводському стані. Так, пробіг 185 тисяч. Екологія, все тут на місці. Ніякі лампочки не позаклеювані. Ви бачите, все гарно. Так, от бачите його фішечку. Коли ви їдете, ви його бачите автомобіль зі всіх сторін, плюс ззаді, коли ви включаєте поворот, воно вам приближує мертву зону, що з лівої сторони, що з правої. Ну, це, звичайно, дуже зручно. Так, кондиціонер обслужений, заправлений. Є навігація в автомобілі. Друзі, всім, кому цікаво такий автомобіль, дзвоніть, питайте. Є ще два таких автомобіля. Тому всім вдалих покупок і гарного дня.